І події чотирнадцятого року також вплинули на це. Мотивація була змінити на краще наше суспільство, нашу країну. Я бігла на роботу як на свято і поверталася з роботи з таким відчуттям виконаного долгу, що я комусь допомогла. Усвідомила, що мене дуже замало для моїх дітей, для моєї родини. В кожну форму я ще вкладаю частинку свого серця і душі, щоб все у них було добре і поверталися живими. Я отримала ці гроші, була задоволена і побігла бігом ще замовляти тканини, <laughs> щоб ще більше можна було шити. Так що все, все вийде.